Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні у нас з вами вже третій день Адвенту. І ми з вами звикли, що є певна історія, да, різдвяна. Ми знаємо, що потім ми обов'язково відмічаємо Пасху, і це теж є певними дії, які ми вже звикли говорити. Да? Але знаєте, сьогодні наша задача прочитати з вами Матфія, 25 розділ з 31 вірша і до кінця. Але акцент я зроблю на 40-му вірші. Тоді цар відповість їм: істинно кажу вам, все, що ви робили для когось із найменших братів моїх, ви це робили для мене. Цей вірш більше показує зараз під наші з вами різдвяні дні про те, що Бог зробив дещо для когось, тобто для нас, людей. Ми звикли приймати сучасне наше покоління, світ, він звик приймати. Я не кажу від людей, тому що ми насправді від людей не очікуємо нічого, тому що суперзлі стали, да? Але від Бога ми, як від волшебника, очікуємо постійно, що він дасть милість, добрість, допоможе, підтримає і ще щось. Ми звикли вимагати від Бога більше, ніж давати йому. І от сьогодні наше з вами завдання допомогти комусь, зробити щось заради Бога. І це може бути насправді будь-що. Ідей багато, але, знаєте, перед тим, як це робити, вирішуйте не ви, а дайте місце Богу. Спитайте Бога, що сьогодні особливого ви можете саме зробити для людей навколо, для того, щоб показати, по-перше, свою віру <clears throat> в Бога і, по-друге, прославити ім'я Бога. І от хотілося, щоб ви насправді от до завтрашнього ранку може проявити увагу, може когось підтримаєте, може поділитись любов'ю, да? Я не знаю, але спитайте у Бога, що ви маєте зробити. От такий цікавий третій день Адвенту. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок і за те, що, не дивлячись на те, що зараз тривога, ми можемо все одно молитися, підтримувати, навіть записувати це відео. Дякую за цю можливість. Я дякую тобі за те, що ти той Бог, який завжди нас чує, благословляє, підтримує, направляє і вчить сьогодні нас бути щирими, добрими, милими, не тільки тому, що свята, а тому, що це риса віруючих людей. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!